Процентів 80 будівельних робіт є виконано, це вже є плюс. 40% обладнання вже завезли, 45 навіть завезли. Обладнання є виготовлене, і наші експерти побачили його фізично в Туреччині. Поступово його будуть завозити сюди, закінчуючи фізичні роботи на площадці, почнуть монтувати обладнання, і в цьому році завод має почати працювати.
Проблеми із сміттям у Львові розпочались у 2011 році. Тоді Львівська міська рада визнала ситуацію на сміттєзвалищі у Великих Грибовичах екологічно недопустимою. У 2016 році на сміттєзвалищі була пожежа. Тоді загинуло 4 людини. Сміття почали вивозити на інші полігони. Сміттєпереробний завод у місті почали будувати у 2021 році.
В часі війни в 2022 році були призупинені певні роботи, і ці роботи, по суті, рік, більше року не відбувалися. Та? Тому, власне, це і стало основною причиною тої затяжки в часі. Плюс в цьому році в нас теж була неврегульована ситуація стосовно банківської гарантії, яка теж зайняла деякий час на врегулювання.
Наразі збудовано корпус майбутнього заводу. У деяких приміщеннях бракує даху або підлоги. Завершити будівництво планують у червні. Тоді і монтуватимуть обладнання.
Ми з вами знаходимося всередині в залу приймання. Це все контур повністю зроблений. Тунелі біосушіння вже зроблені всі, і система аерації знизу також зроблена в тунелі. Є перекриття на 90%, ще є частина ця, яка ще не завершена, але це на днях якраз завершують. І наверху на криші вже вмонтується основа для біофільтрів.
Зі слів Назарія Кирилейзи, керівника відділу та реалізації проєктів комунального підприємства «Зелене місто», потужностей цього заводу вистачить для переробки сміття Львівської громади. Тут його сортуватимуть, подрібнюватимуть та сушитимуть. І після переробки створять альтернативний вид палива – РДФ, та залишиться близько 15% сміття.
У Львові має бути полігон. Навіть цей завод не вирішує питання захоронення відходів, тому що він не дає стопроцентної переробки, як і будь-який інший завод, не дає стопроцентної переробки всього сміття, яке на нього попадає. Тобто буде сміття залишкове, яке треба буде десь захоронювати. Де ми будемо його захоронювати? Оце дуже важливо вирішити.
На сьогоднішній день ми маємо нормальні угоди з полігонами, які приймають відходи, тому тих 15% не буде жодних проблем.
Зі слів міського голови, також є домовленості з компаніями для збуту РДФ палива. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.